Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачні, ніжні та соковиті рублені котлетки з курячої печінки. Починаю готувати. Курячу печінку я очистила від прожилків, жиру, добре промила та нарізала на дрібні шматочки. Додаю до печінки соду та перемішую все. Цибулю я очистила та дрібно нарізала, додаю її до печінки. Моркву я очистила та натерла на середній терці, також додаю її до маси. Далі додаю майонез, можна сметану, яйця, сіль, перець за смаком та добре все перемішую. В кінці до маси додаю борошно і ще раз все добре перемішую. Сковорідку з олією я добре розігріла. Викладаю ложкою котлети на сковорідку. Обсмажую котлети на середньому вогні з кожного боку по 2 хвилини до золотистого кольору. Печінкові рублені котлетки – це не тільки смачно, а й корисно. Вони ніжні, м'які та соковиті. Ці котлетки подобаються навіть тим, хто не любить печінки. Приготуйте цю смакоту та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!